У День міста на Соборній площі Миколаєва відкрили алею незламних міст. шістнадцять колон із уламками ракет символізують українські громади, які першими прийняли на себе удари російської агресії. Виставка нагадує про біль війни, але водночас і про силу нашого народу. Як створювали експозицію та в яких містах вона вже побувала, дивіться у сюжеті Олександри Долматович.
Миколаїв – місто-герой, яке стало щитом на півдні України і зупинило ворога у перші дні повномасштабного вторгнення. У День міста на Соборній площі відкрили виставку «Алея незламних міст». Це нагадування про ціну, яку платять українські громади, та водночас символ сили і незламності людей, які вистояли під ударами війни.
Сьогодні місто зустрічає свій день народження в умовах війни, в умовах військового стану. Як можемо, ми так відзначаємо цей день. По місту йдуть маленькі заходи, івенти, концерти в різних куточках міста, щоб не збирати велику купу людей. Але зараз ми відкрили алею нескорених міст. Це пересувна алея, така виставка-інсталяція, яка їде по Україні. І зараз вона в Миколаєві. Дуже символічно, що саме в День міста ми відкрили цю алею.
Експозиція складається з шістнадцяти колон. На їх п'єдесталах виставили зруйновані уламки ракет і снарядів, зібраних під час відбудови будівель. Кожна колона символізує місто-герой, яке прийняло на себе нищівні удари. На табличках назви міст та позначки з кількістю влучань російських ракет. Автором проєкту став скульптор Ян-Павло Роман, а ініціатором стала громадська організація «Добробат».
Ця виставка «Алея незламних міст» – це не просто інсталяція якась, це міста, міста-герої, міста, які кожного дня зазнають уражень. І задумка цієї виставки – це привернення уваги і це пам'ять про те, що було в двадцять другому, двадцять третьому, те, що коїться зараз.
Алею незламних міст уже презентували в Києві, Харкові, Запоріжжі та Одесі. Голова Добробату Дмитро Іванов каже, що наступний крок – показати її містам Європи, аби світ ще раз побачив, якою ціною українці виборюють свою свободу.
У тих міст, які є в інсталяції, в них є міста-побратими. У нас в перспективі теж є бажання вивести в міста-побратими в європейські, там, в Сполучені Штати, для того, щоб фокус з України він повертався і бачили наші міста. Це якраз те, що турбує громади, і це все з об'єктів, де працював Добробат. Ми це збирали і подумали, що зробити. І Ян-Павло Роман, скульптор, він таку дуже задумку, ми побрейнстормили і зробили саме так.
Навіть у День міста миколаївці не забувають про біль і втрати. Ця алея – нагадування про руйнування, які продовжує вчиняти Росія, про військових, які боронять регіон, і про полонених, яких чекає вся країна.
Свято зі сльозами на очах, але сьогодні ми бачимо гарну погоду, маємо можливість все ж таки зустрітись з друзями. І сьогодні радий долучитись до відкриття Виставки, як чуємо на задньому плані, виставки Алеї незламних міст.
сорок п'ять по Соборній вирушає урочиста хода із великим прапором Миколаєва, яка саме зараз вишикується на площі.
Я радий, що місто Миколаїв там, я радий, що місто Миколаїв вистояло.
Потім стартує велика святкова програма у Каштановому сквері.
І я бажаю, щоб місто Миколаїв відновлювало і процвітало.
Протягом дня на вас чекають зустрічі із улюбленими миколаївськими.
Зі святом!
Алея незламних міст тривалий час залишатиметься у Миколаєві, щоб усі містяни мали змогу з нею ознайомитись та відчути біль і стійкість українських громад. Олександра Долматович, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі МАРТ.